І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, в сьогоднішню першу неділю Великого посту ми з вами звершили в нашій каплиці літургію святителя Василія Великого. І ми вже не раз говорили про те, що вона дуже цінна своїми молитвами, які ми тут читаємо вголос і які треба читати вголос, щоб їх чули всі вірні, які стоять в храмі Божому. Тому що ця літургія зібрала в себе найбільші скарби нашого богослов'я. І коли людина чує ці молитви, то навіть якщо ця людина не має належного поняття про спасіння, не знає високої догматики, слабо ознайомлена з Євангелієм, то вона може, чуючи ці молитви, зрозуміти основні поняття і положення нашої віри. І в цьому одна з призначень нашого богослужіння. Чому наші богослужіння такі довгі? Чому в них є дуже різні тексти? Чому кожне богослужіння протягом літургійного року не схоже на інше? Немає двох однакових служб. Кожна служба інакша, кожна служба відмінна і відрізняється одна від одної. Тому що вони розкривають все церковне вчення. Тому що вони показують нам ту премудрість, яку церква нам принесла і передала через віки. І ми питаємо в себе все часто, а в чому суть нашої віри? В чому суть православ'я? Суть православ'я – це наслідування природи Бога. Це шлях до Нього і вступання з Ним в найбільш глибокі і стосунки, які тільки можуть бути на світі. І для того, щоб нам правдиво це зрозуміти, щоб це не просто були для нас слова, а щоб ми правдиво зрозуміли, що це означає, ми повинні набути іншого способу мислення. Ми повинні стати носіями нового мислення. Ми повинні відкрити цю істину і пізнати її і розумом, і серцем, і душею. Ми повинні перестати бути тими людьми в звичайному профанному сенсі слова, якими ми зараз є. І тоді нам відкриється цілий новий світ. Тоді нам відкриється правда, порівняно з якою, яку не може дати нічого в світі. Жодні вчення, жодні ідеї, жодна ідеологія і жодні відкриття. Це буде те, що дасть відповідь на всі наші питання, які тільки можуть виникнути у людини, починаючи від спасіння душі і закінчуючи тим, як нам будувати стосунки в спільноті. Питання душі, що відбувається з нею після смерті, питання того, чому ті чи інші події відбуваються в нашому земному житті, чому ми радіємо або хворіємо, як нам побудувати міцну, сильну державу, яку не зможе перемогти і подолати ніхто, як нам найкраще жити в нашій сім'ї, будувати стосунки з нашими ближніми. На все це і на дуже-дуже багато іншого дає відповідь наше православне богослов'я, яке церква зберегла і передала нам.
І значення церкви – це є, зокрема, зберігати цю традицію і передавати її далі і далі новим і все новим і новим поколінням. І щоб ті, хто засвоюють цю традицію, хто під її впливом міняються, переображаються, щоб вони ставали святими. Тому що церква повинна давати в кожному поколінні нових святих. Якщо вона не дає святих, то означає, це не церква. Святі – це не тільки ті, чиї там мощі спочивають в печерах чи там десь іще. Святий – це той, хто носить в собі Христа. І я впевнений, що із нашої спільноти вийдуть святі. Я впевнений, що багато зараз з'явилося новомучеників, про яких ми ще не знаємо. Церква нічого не міняє і нічого не додає. Як говорить Іоанн Дамаскин, що те, що ми засвоїли від наших святих праотців, те ми передаємо нашим нащадкам. Як говорить Марк Ефеський, не може бути жодних поступок світу в основних питаннях віри. І ми вже говорили про те, що грецькою мовою традиція – це буде парадосіс, а рай, Царство Небесне – це буде парадейсос. І ці слова не випадково співзвучні, тому що вони показують нам, що традиція церковна – це є шлях до раю, це є вірний дороговказ до Царства Небесного. Багато хто думає, що церква якось розвивається протягом своєї історії, нам намагається сказати, що в церкві постійно щось мінялося, додавалося, забувалося, тому нам начебто можна щось обновляти, нам можна якісь вставляти нові ідеї, які чужі православ'ю, начебто все це. Насправді в церкві ніколи вона не еволюціонувала і не мінялася в класичному сенсі слова. В церкві ніколи не було розвитку, в церкві було вічне повернення до джерела. Тому що, на превеликий жаль, і рівень людей, які складають церкву, спадав і деградував так же само, як деградує світ, який відпав від Бога. Цей світ деградує, занепадає, і так же само кожне наступне покоління уже не може понести ті подвиги, яке несло попереднє. На превеликий жаль. Але церква дає нам можливість ініціації вистрибнути з цього падшого стану буття, повернутися знову до джерела і знову бути з Богом. Святитель Афанасій Олександрійський на Першому Вселенському соборі сказав слова, які можна назвати маленьким символом віри. Бог став людиною, тому людина повинна стати Богом. Які великі ці слова. І відмовитися від цього скарбу – це рівносильно зраді. Людина може зрозуміти, що їй чогось бракує тоді, коли вона бачить, що в її серці діра розміром з Бога. Коли вона бачить те, що їй чогось не вистачає. Тому що, як говорив один філософ німецький, що відчуття нещастя може дати нам якесь уявлення про те, що є щастя. Щастя може підвести нас до відчуття святині. Святиня приводить нас до божественного. Наскільки це важливі і слова по цьому ланцюжку ми проходимо. І ми розуміємо, що ми дійсно зараз живемо в останні часи, коли ця віра забувається, коли ми вже не можемо понести ті подвиги, які несли наші попередники отці. І ще, здається, старці, які жили зовсім недавно, якихось 50-70 років тому. Що таке 50 років в масштабах історії? А вони несли зовсім інші подвиги, у них була інша сила, інша молитва, більша набагато вірність Богові, ніж та, яка є у нас. Господь не чекає від нас нічого, Він чекає від нас тільки вірності собі. Оце найважливіше, що ми повинні йому принести заради того, щоби отримати від нього все, взагалі все. У нас, по суті, тільки один вибір: або Бог, або нічого. Якщо ми з Богом, ми отримаємо все. Якщо нічого, то нічого ми і не будемо мати, і ми опинимось в повній самотності і ізоляції. Зараз забувають велич церкви. Зараз сучасний світ, який дозволяє собі судити сакральне, глумитися над ним, заперечувати його, намагається диктувати церкві, як їй жити. Тобто уже не церква вказує світові і людству правильний шлях, а звичайні профанні люди намагаються вчити церкву, вчити її ієрархів, вчити священство, як їм треба жити, як їм проповідувати, як їм себе поводити. В західному світі дуже часто в православ'ї взагалі переплутано все з ніг на голову, там суто протестантський принцип діє, коли церковна громада наймає священника на роботу, платить йому зарплату і при цьому може вчити його: отче, ви не так проповідуєте, ви занадто довго служите, у вас все не так, те не так, якщо ви не міняєтесь, то, будь ласка, на вихід, ми знайдемо когось іншого. Це відбувається зараз, тобто церкві пропонують вжитися в заздалегідь приготовану для неї нішу, стати інститутом психологічної підтримки, стати благодійною організацією, фундатором і стати такою декорацією красивою, обрядовою для тих, кому ці обряди ще подобаються і гріють душу. Тобто, по суті діла, зараз повторюється тільки те, що відбувалося при комуністичних часах, тільки зараз воно повторюється набагато хитріше. Тоді віру намагалися знищити, закрутити гайки, зараз її не знищують, зараз її просто зводять на нівець. А тих істинних віруючих, які зараз є, їх висміюють, їх притісняють, намагаються від них відгородитися. Митрополити, єпископи кажуть, що ми їх не знаємо, вони там якісь такі чудіки, хай вони живуть своїм життям.
Нам кажуть про те, що ревнителі віри прагнуть перетворити православ'я на секту. Це, можливо, в якомусь сенсі є правильно. Апостоли хіба не були сектою? В часи навіть Візантії, коли вона вже була в період Вселенських соборів, були такі часи, коли торжествувала єресь. Були часи, коли, залежно від того, який імператор був на престолі, бувало таке, що торжествували аріани, і тоді православні люди теж опиналися на маргінесі, вони опинялися відкинутими, вони теж ставали сектою. Був такий час, коли послідовників Іоанна Золотоустого, які говорили істину, їх зневажливо називали іоаніти. Тобто говорили, що вони якісь не такі, вони неправильні, вони не з нами. Між тим, більшість ніколи не скаже вам правду. Це страшно примкнути до натовпу, який говорить злі і безбожні речі. Насправді, що таке для носія істини достатньо двох або трьох, які збираються в ім'я Христове. А іноді навіть достатньо когось одного. Ти і Бог. Цього достатньо для того, щоб істина жила. І це означає для нас бути православним, бути носієм цієї істини, передавати її по змозі іншим, але якщо нас не послухають, не впадати в відчай, тому що коли є ти і є Бог з тобою, цього цілком достатньо для того, щоб світ іще трошечки пожив. Церква – це не інститут психологічної підтримки, це не організація, не клерикальна імперія, яка зобов'язана обслуговувати нашу державу і яку оцінили в 23 мільйони доларів. Церква – це середовище переображення, церква – це середовище ініціації, це є місце, де вже зараз починається небо, де ми вже зараз можемо себе відчути в Царстві Небесному. Тому цінуємо це, радіймо цьому і просуваємо цей шлях. І як би нас не щемили, як би нас не мучили, ніколи не біймося, тому що Господь з нами по віки віків. Амінь.
Амінь.
Слава!